Добрый вечер. Сегодня очередное видео про мастерскую имени Чкалова. Перед вами борт рекламный про события в Киеве. Будет событие по поводу Соль from Бонневиль, по поводу вечеринки и ознакомления людей с нашей программой по установлению светового рекорду. Вот. Будет это проходить Redneck Cafe. Вот адрес. Вот, в интернете более детально. Я так общим планом сниму. Вот. Это будет 27 воскресенье. Приходите. Итак, идем к <clears throat> Назару Петровичу. Назар Петрович.
Дай Боже здоров'я. <laughs>
Так.
Сьогодні ви вже почули про той захід, який буде проходити, і сьогодні покажемо один з етапів нашої підготовки до рекорду світового. У нас була процедура по обробці шатуна, ми його зробили, трошки перестаралися, зробили його класним, да.
Показую. Вот он. Вот он.
Як показала практика, не все, що пише в радянських книжках по форсировці, правда, і не все корисно. От ми повністю зняли двотавр шатуна. Тут ігольчастий підшипник закритий, щоб пилюка абразив не попав. Зняли повністю двотавр і думали щасливі, що він буде благополучно працювати. Потім прийшов наш друг Паша Спорт і сказав, що він не буде <laughs> працювати.
А Паша Спорт — це дуже відомий в Україні форсировщик двигателя.
Так.
І він каже, що я таким грався, каже, в молодості.
І він в дитинстві грався, да.
Да, грався, хлопці, поламайте його.
Не одного шатуна поламав і,
Да, так що мы,
чесно сказати, жаба давить.
да, со скрипящим сердцем, потому что мы еще туда подшипники, туда качение игольчатые залупили.
Ми довго думали, як я. Та, тут ігольчастий підшипник і Да, зараз.
Покажи, это нашу боль. Нашу боль.
І страждань.
Да, это сколько времени потратили, сколько усилий, финансов. Смотрите, какую цяцю зробили, цяцю зробили.
І от у нас ігольчастий підшипничок є.
Вот. Оно не камильфо из-за саблевидного шатуна, который мы вычитали в советских книжках, понимаете, думали, вот все истина во языче. Во языце. Но,
Є у нас задумка одна на цю тему, але вона буде озвучена колись іншим разом пізніше.
да, оно у нас не утеряется, не пропадет наш скорбный труд.
І не треба нам писати, віддайте мені, я поставлю.
Не віддамо. Так.
<laughs> І так, купили новий індійський шатун, підібрали рівненький, щоб в одній плоскості були ці
Итак, головки шатуна.
головки. Правильно, дякую. І зараз уже на цьому вже зняли тільки один тавр. Я так Аналізував, думав, що скоріше за все такі шатуни ламає, тому що немає тавра, і він просто згинається. І тому не витримує нагрузку. Тобто, в принципі, шатун і так, і так згинається чуть-чуть. Але якщо тавра нема, то він, напевно, більше згинається. Тут ми залишили от буртик, тавр, обшліфували його, зробили. І зараз іде процес поліровки. Ми бачимо, що ще є де-не-де маленькі із'янчики. І зішліфовувалося болгаркою, зрізали спочатку тавр просто диском, потім...
А покажи, покажи просто инструментарий.
Зараз. Ні, диск такий звичайний, я думаю, нікому показувати не треба. А, от типу такого. Потім лепестковий кружок знімає по-грубому, цей вже в житті бачив.
Совсем грубый.
Так. І після нього лишаються глибокі бороздки. В маленьких загугулінках ми знімаємо бормашиною. У нас є
Опа!
да, такий лайфхак. Бормашина марки Пан сам склепав. Такі патрончики продаються, в принципі, в деяких магазинах інструменту, навіть такого типу садового. Обойма виточив Леонтій Савельович, наш супергеніальний токар, під нормальні підшипники шарикові з нормальними сепараторами і обоймами. Там всередині його видно. Тому що ці, які в стандартних бормашинах мілюзгові підшипники, там де шарик діаметром 1 мм, вони розсипаються досить швидко, обкатуй, не обкатуй, все одно під нашими нагрузками вони не видержують. А цю заразу можна давити і убивати.
А ну, пианист, полюбите пианиста.
Да, ще один. Тан та та тан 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 та та тан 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 тан. Радянська соковижималка, яка перетворилася в бормашину.
Это мне дедушка подарил.
Да. <laughs> Тут навіть використана крильчатка від генератора МТ.
<laughs> МТ, МТ.
<laughs> Вона проток повітря для охолодження, безщоточний мотор, який не жалко заклинити, і він не згорить від цього благополучно. Бормашину використовуємо для різних справ і з різними насадками. В даному випадку вже стоять от ліпісточки наждачка для поліровки. Можна використовувати от для того, щоб в загогулінах довести до більш-менш рівного гарного стану, використовували круг, який вже от взяв і зламав.
Довикористовували.
Такі, ну, якби є, продаються, звичайно, кружки, такі от абразивні, такі от красиві, утончені, от такі от, да, еротичні, але я їх ненавиджу, бо вони дуже легко ламаються.
Еротичні.
Мені дуже шкода їх <laughs> ламати, але вони от буквально його тільки чуть-чуть торкнув і його нема. А для того, щоб виготовити собі круг, який надіжний, довго і моцно буде дерти, беру старі якісь чи поломані, чи вже сточені достатньо круги, Болгарочні навіть на різних підприємствах підбираю, <laughs> десь заходиш чи на чермет, чи ще кудись, о, круг обломаний, раз, в рюкзак. А потім береться алмазний бур, його можемо вставляти навіть сюди же ж. Ну, в основному я вставляю в дрельку для того, щоб було два інструмента, щоб не знімати з цього... Оп. Не то.
А у тебя же две руки, ты левой и правой, правильно? Два инструмента. В одной бормашинка, в другой дрель.
Так. Да, одний бормашинка.
Отлично, отлично.
І от ми маємо, наприклад, беремо, там де видніше буде тут, напевно, що. І алмазиком. Треба його центранути чуть-чуть.
Волюнтаризм.
Да-да-да, а чому би і ні? Ну, тут стержень дуже м'який. Його можна крутити куди хочеш. Ну, плюс патрон теж не особо. Я то його в токарному центрував, але я так розумію, що
О, что-то похоже, похоже.
щось таке. Потім можна ще. Патрон токарному центрував, але все рівно приварити ідеально, його і веде під час варки.
И что ты делаешь? А, ты дюрочку делаешь.
Да, я зробив дюрочку.
Так, есть дюрочка.
Победітовою чертилочкою ми її тут.
Додюрим.
Так, якщо його повністю пройти, то він буде прокручуватись. Ми зробили дюрочку. Ми поставимо його, ну, умовно кажучи, от, вкрутили.
А ты его ставишь просто потом в держак.
Ставиш держак, включаєш, робиш олівчиком колечко, ну, типу, відміряєш, де в нього буде правильний радіус.
Так.
Потім на звичайному абразивному точилі ти його обшліфовуєш
Вот.
собі під розмір.
Кругодел. Напоминаю, напоминаю, напоминаю.
Про наш захід, який буде.
Будет угощение коньяком бесплатно, ребята. Блюз будет играть. Можно с детьми приходить. Мы будем... Вот, культурная программа, видите, презентация проекту, слайд-шоу, видео. Заведем мотоцикл оригинальный в баре и потом спортач заведем. Потом будет лотерея, аукционы сувениров от мастерской имени Чкалова. Будем разные там сувениры крутые. Потом будет главный лот, сертификат на покатуху на рекордном 49-м. На вот этом мотоцикле мы будем на чайке будем ездить весной. Тот, кто выиграет, тот сможет на нем проехаться, реально. Вот. Ну и фотосессия будет с модернизированным ИЖ-49. Вот. С нами Тарасова гора, с нами Redneck Cafe, Аргус Сервис, наш главный спонсор по форсировке.
От ми, наприклад, вставили її.
Как гончарный круг.
Так, олівчиком собі одмалювали, бачимо, де його треба пообламувати.
Раз.
Якщо старенький, вони обламуються легко. Якщо грубий, то його такою ж самою болгаркою, таким самим кругом обрізаєш з одної і з другої сторони, підрізаєш.
Такой болгарочный каннибализм.
Да.
Да, чуть-чуть.
А потім ми просто знімаємо її з патрона.
И идем на точило. Смотрим внимательно.
Йдемо на точило. Маємо ідеальний, ну, постільки, поскільки ідеальний, рівний болгарочний кружок.
Мои дедушка и бабушка. Дедушка мне подарил мотоцикл. Вот им большое спасибо. К сожалению, с нами их уже нет, но я о них помню.
Вони були справжніми байкерами.
Да.
Звідки вони? З Харкова приїхали чи?
Ні, вони з Донецька приїхали, з Макіївки приїхали.
На мотоциклі сюди.
На мотоциклі приїхали десь під, щоб не збрехатись, начало 70-х років. Приїхали в Смілу, місто Сміла Черкаської області.
І тепер ми маємо коробку.
Good, good. Так, по шатуну.
По шатуну. По шатуну у нас задачка пошліфувати. Максим Сергійович, як металіст, може підтвердити, що будь-який маленький мініатюрний із'янник є.
Раковинки являются центром возникновения трещин и разрушения.
Так. І як його початком.
Да.
Тому у нас ціль.
Дальше продолжаем.
Отож, по шатуну. Ми пошліфували, точніше, грубо пошліфували, бормашиною вибрали отут всі маленькі кружком, отаким абразивним, вибрали маленькі ямочки, зробили додаткові для поступляння масла канали.
Вот про это просто по детальней.
По детальній. <clears throat> У нас шатун, ця стіночка йде до, ця кромка йде до впускного каналу. Відповідно, він у нас крутиться отак.
Значит, покажи. Вот тут карбюратор.
Так, тут карбюратор, тут випускні вікна.
Вот карбюратор. Так. Окей, да.
Він у нас за годинниковою стрілкою, якщо з генератора дивитись, він у нас крутиться отак.
Так.
Відповідно, прорізі нижні для входження масла ми розширили, зробили їх як воздухозаборники, які засасують багато і уплотняють, і заводять велику кількість масла всередину. Бо вони були просто отак от, така прорізь фрезою. Ще додатково є на деяких китайських шатунах, в яких нема цих нижніх прорізів, і на радянських теж є отак горизонтально зроблена проточка. Враховуючи то, що так він йде вперед, то в нас вперед він загрібає оцим багато. А коли він вертається назад, коли він йде в верхню точку, цей отвір він йде фактично паралельно руху. І він в себе вбирати він не може. Тому ми зробили отут от ще по два канальці, якраз коли шатун піднімається вверх, через них буде активно заходити суміш.
Угу. Угу.
І тим більше в цей момент йде впуск. Тоді отут з карбюратора і сюди буде заходити, і відповідно сюди заходити паливно-повітряна і масляна суміш, яка буде змащувати і охолоджувати. Тобто у нас додаткові такі бігові дорожки, ролики вони не пошкодять, тому що ролик там вужчий в сепараторі, і він навіть не буде доставати до цих от канальчиків, але додаткове поступлення масла при наших нагрузках і наших швидкостях буде. <clears throat> Отож, далі ми шліфуємо мелко. Для цього ми робимо... <clears throat> Шліф-машинки у нас нема, у нас шліф-машинка своєнравна. Просто пришпандьорили до звичайної болгарки обороти, зміну реостат. І є резинові круги різні, м'які ліпучки. У нас є отака от ліпучка, але я її не дуже люблю і не дуже... Ну, для войлока ідеальна. А для шліфування нерівних стальних поверхонь, ну, твердого металу, вона не сильно, да, вона не вигинається.
Фасонных не годится, да?
Вона для войлока ідеальна, тому що войлоком тоді можна прижати нормально. А для фасонних поверхонь ми використовуємо резинові круги. Отакого варіанту, які гнуться, на відміну від тої. На цьому просто наклеєна ліпучка. Є ще круги, на які... Ну, в основному вони йдуть просто отака от резинова калоша. Ця взагалі була під дрелькою, на токарному просто зробили більший отвір, щоб зайшло кріплення на болгарку.
Угу.
Гайка там така у нас чашкою йде. І от наклеєна на стандартний типу 66-го клей ліпучка, на яку можна наліпляти наждачні круги, яких є дуже багато і дуже різні. От починаючи у нас від 320-ки і до 2500, по-моєму. Це ми використовували, коли... Да, 2000, а це 2500. Коли підготавлювали чкаловця для хроміровки.
І також їх використовують для поліровки алюмінія, моторів і іншого. От оце обгризяний, старий, бувший, цей ще прошитий. От. Ліпучку не тільки приклеїв, ще й пришив, щоб вона надіжно трималася. Но круг уже резину було погризло за довгий період шліфовки різної, тому я просто обшліфував, лишилася маленька ліпучка, в нього менший радіус. І в принципі він для шатунів, для такого всього він, от, бачите, трошки краще. Ну це, по-моєму, вже 800 чи 600.
Звук самолета такой какой-то, такой дежавюшный.
Та-та-та. Так що от маємо такі інструменти для поліровки і шліфовки.
Пропеллерный.
І знову ж таки в маленьких оцих заулінках ми використовуємо таку от насадку на бормашину, в яку теж вирізаєте, просто берете різні от старі шматочки, от вирізаєте декілька ліпістків, проколюєте їх і сажаєте на болтик. Для того, щоб болтик не гриз стальні або не стальні, або алюмінієві частини, які ви поліруєте, можна використовувати отакі от насадка від цвяшка, такі гвоздики, якими прибивають всякі м'які обшивки. У них от у нас болтик, з зворотньої сторони алюмінієва шайбочка жорстка, дюралєва точніше. От у нас ці ліпістки наждачки, які шурують. І от у нас пластикова насадочка, в яку болтик заглиблюється. І навіть коли ви оцею ковзаєте, обертаєтесь, він не робить царапин.
Угу.
Це особливо обідно, коли поліруєте зсередини головку циліндра мотора.
Угу.
І вже вроді би вже от алюміній довів вже до 400, 600, навіть вже до 800 довів. Він вже блистить ще чуть-чуть і войлок. І тут болтиком десь черканув і опять починає. Хоча б від 400 починати знов. Тому що вона дуже-дуже негарно царапає. Ну от її. О, тепер вже мені дзвонять.
Музыка.
Музика, музика. Нажали педалку і поїхали.
Ну, для того, щоб залізти туди вглиб, їх прийдеться ще пообрізати, зменшити радіус.
Радиус. Скажи, сколько ты времени потратил на этот шатун?
Ну, фактично сьогодні фактично день пішов.
Это сегодня день, ты же еще потом.
Ну, умовно кажучи, сьогодні я не весь день, сьогодні я ще готував оцей круг до цього, переробляв його, деякі ще по господарству справи.
Угу.
Ну, фактично, ну, день з хвостиком пішов на те, щоб... А якщо з покупкою, то <laughs> добрих 2 дня.
Угу.
Тобто, поки з'їздив, купив, поки зрізав тавр, пошліфував грубо, і от сьогодні проходить вже поліровка під тонко. Ну, войлоком будемо полірувати вже після того, як, можливо, будемо робити ігольчастий підшипник, а може і ні.
Угу.
Тому що у нас тут є...
Вот, ребята, просто вот этот шатун, вот идеально вот мы посадили палец, вот жалко туда ставить игольчатый, оно так эротично там садится вообще, о, так вообще не шатается, все четенько.
Так, от він так. Навіть на суху, ні, нема навіть діагонального шату, мінімальний діагональний шат.
И вот мы думаем поганить вот эту вот бронзовую втулку, либо ставить игольчатый подшипник, вот рука не поднимается, честно, вот, блин.
Це ми, напевно, коли закінчимо поліровку, підемо до Паші Спорт
Да. Да, Паша спорт, и скажем: «Паша, рассуди, <laughs> что делать?»
і запитаємо <laughs> на два щабля вагів оцінити, що <laughs>
Он скажет: «Это опять вы. Вы мне соль привезли». <laughs> Да подожди, что скажем, везем.
з солю. От такі от. Я протер перед тим, як показувати вам, як палець заходить в втулку, я абразиви всі попротирав, позабирав, щоб ніхто не сумнівався в нашій спеціалізації.
Протер, чтоб не было абразивного это сам. Так что, Назар Петрович, заканчиваем видео.
Не забувайте, 27 листопада буде відбуватися захід в барі Redneck Cafe, на якому будуть оці от два кренделя представляти свою концепцію того, як українці мають себе показати в...
Сіль from Бонневіль. Понимаете? Сіль from Бонневіль. Ну, все, хлопці, дякую.
Дякуємо за увагу, користуйтеся.
Щасливо.